Лілія живе з сім'єю в будинку Лібмана майже двадцять років. Невдовзі після переїзду зробили ремонт. Досі квартира виглядає як нова. Хіба що на стелі пляма від води. У тому, що будинок руйнується, Лілія звинувачує сусідів.
На протяжении вот уже лет десяти наш дом и наш всех жильцов дома не оставляет никто в покое. Не оставляет в покое одна единственная строительная компания, которая положила глаз на этот микрорайон и которая пытается его захватить любыми силами, которые у них есть. Это строительная компания «Инкор Групп» во главе с Русланом Тарпаном.
У цій частині будівлі на розі Садової та Преображенської кілька років тому прогнив водопровід. Люди самі провели собі трубу з іншої частини будинку. Тут всього кілька житлових квартир, решта зруйновані. Стан кам'яниці досліджував науковий інститут «Екобуд». З цілої низки причин будинок Лібмана і два сусідніх визнали аварійними.
Потенциал этого здания, если не предпринимать ни правильных мер, своевременных мер, потенциал нехороший очень. Мы можем даже говорить о переходе этого здания из непригодного для проживания состояния в непригодное тех, в техническом смысле. Это здание, конечно, можно отреставрировать. Более того, это не такая уж большая проблема. Мы даже более в плохом состоянии здание знаем, как отреставрировать.
Будинок Лібмана побудували в дев'ятнадцятому столітті. Довгий час він вважався одним з найкрасивіших в Одесі. Але десять років тому його визнали аварійним, а через два роки позбавили статусу пам'ятника архітектури. І ось тепер виконком вирішив, що він непридатний для життя. Мешканці бояться, що тепер їх виселять. Втім, юристи сумніваються, що такий варіант можливий.
В данном решении исполкома нет ни слова о выселении людей. Но если все-таки такое решение будет принято, то согласно действующего законодательства город будет обязан предоставить этим людям соответствующее жилье.
Чиновники заспокоюють, виганяти на вулицю людей ніхто не буде.
Что с людьми ничего не будет, никто ничего не собирается экстраординарного проводить.
Більшістю квартир у будинку Лібмана і сусідніх володіє компанія «Інкор Груп» Руслана Тарпана. Прості жителі в меншості. Багато хто впевнений, що до такого жахливого стану будинок довели навмисно. А нещодавно знов згадали проект забудови всього кварталу. На місці будинків Русова, Лібмана та двох сусідніх може з'явитися величезний монстр з куполом. На щастя, поки це лише проект. Юрій Гальченко, Сергій Колмиков, Тарас Осіпов, Віктор Добринін. Підсумки тижня. Перший міський.